Любі мої, вітаю вас на каналі Життя Цікаве та Смачне. Сьогодні в нас з вами буде смачне відео. Ми з вами приготуємо ажурні дріжджові млинці. Не забудьте, будь ласка, підтримати канал підпискою, обов'язково приготуйте цей рецепт і поділіться вашими враженнями, чи смакують вам такі млинці. Почнемо готувати.
Приготування наших дріжджових млинців нам знадобиться двісті п'ятдесят мілілітрів молока. Я одразу наливаю на вагах. Молока додаємо двісті п'ятдесят грамів води, оскільки нам це треба буде прогріти, я додаю одразу окроп. Спочатку п'ятдесят грамів окропу, а потім додам ще двісті грамів звичайної води з фільтру, щоб воно було теплим. Даю звичайної води двісті п'ятдесят грамів. Ми сюди додаємо сорок грамів цукру. Взагалі-то вода, молоко, цукор змішуються, так, і прогрівається до сорока градусів. Але я, щоб не робити зайвих рухів, за допомогою окропу довожу до сорока градусів. Додаємо сім грамів дріжджів. Я використовую сухі дріжджі. І ми це відставляємо на п'ятнадцять-двадцять хвилин, перемішуємо і відставляємо для того, щоб в нас така зробилася пара ємність. Я беру одразу велику, для того, що тісто буде підходити. І щоб вже не перекладати, я роблю одразу в єдній ємності. Перемішуємо і відставляємо. До нашої опари ми додаємо п'ятдесят грамів олії. Краще додати рафінованої. Сюди ж додаємо два яйця. Не забуваємо, що яйця повинні бути кімнатної температури. Упс. Така собі аварія трапилась. Так, додаємо два яйця. Сюди ж іде чотири грами солі, але я даю трохи менше. І все це ми перемішуємо і потім додаємо борошно. Взагалі-то, щоб не було комочків, краще робити окремо, так, у борошно додавати ось цю масу, тоді не буде у вас комочків, тобто одворотні, не до молока, бо молока більше завжди, і тому борошно може братись комками. І їх потім розбити доволі важко, це або блендером треба, а найкраще це додавати до борошна поволі. Наше борошно сто дев'яносто грамів.
Ми це тісто наше замішуємо, так, і відставляємо для того, щоб воно збільшилось в об'ємі. В об'ємі воно повинно збільшитись десь в три-чотири рази. Тобто ємність вам потрібна велика, одразу на це вважайте. Так, ну ось така в нас вийшла маса. Бачите, вона така, як на блини, так, як на млинці. І зараз ми її відставляємо на сорок хвилин для того, щоб вона збільшилась. Бажано в тепле місце. І накриваємо рушником, оскільки в мене кастрюля, то я накриваю просто кришкою. Виглядає тісто для млинців наших дріжджових, для ажурних млинців. І зараз починаємо випікати. Розігріваємо сковорідку і починаємо. Так, маю надію, що сковорідка вже розігріта. Для мене млинці це щось, знаєте, таке складне. Мені простіше зробити дріжджове тісто, щось таке, знаєте, як якісь торти. Але з дріжджовими, з млинцями якось так у мене не дуже виходить. Так, ну смажимо з обох сторін. Перший млинець, маю надію, що він не буде комом. Зараз спробую його перегорнути. О. Взагалі-то я давно шукала такий рецепт, щоб були саме ажурні, мені вони дуже подобаються. Я вже робила за цим рецептом млинці. Він виходить такий доволі, знаєте, довгий, але смачний і воно того варте. За цим рецептом у вас не вийде багато млинців, ви можете їх, до речі, робити більш тонкішими, менш, ну, або такими більш, знаєте, як товстішими. Багато не вийде, це сто відсотків. То, ну, це так, знаєте, на один раз поїсти. Зараз подивимось, ну, хіба на дві особи. Три максимально, так, щоб не переїсти. До речі, ця пательня до, до млинців в мене, напевно, в шафці лежала з півроку точно. Бо завжди немає часу на те, щоб зробити млинці. Але я собі її придбала, щоб така була одна. Бачите, які красиві. Ось такі в нас вийшли млинці. Е, якщо ви хочете їх солодкими, так, з чимось солодким, то можна додати трохи ванільної, ванільного цукру. Е, бо вони так нейтральні, так, вони підходять як до чогось соленого, так і до солодкого. Бачите? Ну, насправді це дуже цікавий варіант, мені дуже подобається. Рецепт, любі мої, буде в описі, як завжди. Не забувайте підписуватись на канал, ставте вподобайки.
Діліться вашими враженнями, коментарями. Можливо, у вас є свій якийсь чудовий, цікавий рецепт. Обов'язково напишіть, я спробую. Дякую всім, хто додивився до кінця. Смачного! Бережіть себе та своїх рідних.